І так, вітаю. Похвалюсь далі. Що я зробив? Вже зняв промежутку, зняв корзину. От. Добре, що знімав. В такому стані це стакан, на якому вижимний їздить. Всередині вал вома цей. Отак лопнув він мене, не знаю, що він лопнув тут. Ну він лопнув. Цього вала теж під заміну. От. Його можна ще встановити, в принципі. Наварувати, вести до токара, нема у мене часу на то все. От. Тут вже все перемито, ну вижимний. Добре, цей вал добрий, в принципі, ще буде ходити. От. По корзині, що. <clears throat> А, зняв вже ж я. Е, ось проміжутку так вимив вже. Вчора видраяв. О. Всі подшипники, естественно, поміняю. Корзина вже була в такому стані, як ото тут в мене гороб'ї вже кубла намостили. Ось. Е, до речі, тут на шариках стояв диск. Витерся він уже, дивіться як. Витерся геть дуже. Ну, я так думаю, може я. Ну, витерся. Хотів я цього диска, мабуть, не побачив, валавом розібрати, але пробував я ось такі на кузні такі були одні тіски. Хотів я її зжати, щоб того витягти. Поломив тіски, ці погнеться труба, коротше, не можу. А потім сижу і думаю, як його зробити. Ну, щоб зняти. Е, от. Сидів, думав, думав, а потім думаю, а на що мені його знімати? Тут цей диск валавом в два рази грубший, ніж, наприклад, цей. Тобто ще йому ходить і ходить. І я тако заглядаю, ну тут видно, на камеру не, не побачиш. Не буду я його нічого видумовувати зараз. От. Диски, до речі, тут на шариках. От. На шариках. І цей диск на шариках. Якби чого я, бо я хочу ставити прямого вала. От. І мені по-любому треба було б цього диска міняти на ступиця, щоб в шариках щоб була. Якби, ну, навіть якби він був би не витертий, от, то я б ставив би на шариках. Але йому лозняк.
Цьому дискові. От. Цей ще тут, я ж кажу, грубецький, він як от не працював, я не знаю. Ну, я не знаю, чи я зразу вирішив його розбирати. Ну, у мене такий якийсь принцип. Все розібрати, подивитись, чи все нормально, і тоді збирати назад. Ну, не буду я його розбирати, цю, ці диски. Так. Вимию добре. От. Добре вимию. І буду ставити назад. Пружини, звісно, ось тут видно, в якому стані. Ну, вони, напевно, гірше вижимають, коли отак забито все грязю, мазутом. Ну, просто, я ж кажу, як ото кубла гороб'ї намостили вже в корзині. Таке було. От. Ну що, що можу сказати? Дзвонив у магазин уже в Агродніпр, питав, що скільки коштує. Ну, скажімо, проміжутка це, оцей вал коштує дві тисячі, стакан в районі півтори тисячі. Це приблизно там пару гривень плюс-мінус, я точно не пам'ятаю. Ну, там підшипники таке. От. Диск щеплення тисяча чотириста. Цей вал прямий щось вісімсот гривень. Ну, коротше, в общому на сім з копійками насчитали. На сім з лишнім. Коробку я вже склав, майже. Це зажимав, отут стоїть знизу він цей стакан на вал ВОМа. Е, забивав вала і лопнуло вухо. Коротше, як ти казав, не, не, не без происшествий. От. Е, тут ніби цей подшипник навіть нормальний, я не знаю, заміню чи не замінити його. Ну, добрий подшипник, але я думаю, раз розібрав, то може стоїть його замінити. Ну, побачу, вимию. Хочеться мені, звісно, не знаю по часу, все впирається в час. Хочеться мені зробити, щоб стартер на, напряму робив. От, без цього пісюна, як той казав. Там вирізається, кожух одрізається і вінець оцей перебивається. Ну, побачу, якщо буду встигати, все буде добре йти, то ще й зроблю. От. По розкаточці. Довольний я розкаточкою дуже. Оце такими е, шулерками лонжерони підв'язав. Просто на два болти. Тут можна регулювати, такий прорізик зробив. От. Ну, лялечка взагалі. Від'їжджає. Це я перш розкотив так, з проміжуткою, а вже вчора взяв, лонжерони прив'язав до цього. І, ну, взагалі класно. Я не уявляю, якби я на цих пеньках, якби це все було б Розкаточкою довольний. Довольний. Ось так. Поки розібрав, зараз буду все мити. Позвоню, буду замовляти запчастини. От. Ну, кажу, не вдалося у мене цього диска достати. Ну, в принципі, його, я ж кажу, стан його там навіть не задовільний, а добрий. То я його і не буду звідси витягувати. Перемию все гарненько зроблю. Тут ніякої йому вади нема. О. Ну, цей диск, то, звісно, ну, витерся капітально. Тонюсінький. Проти цього, що вала вон, то цей витерся вже. Може, й трошки походив би, <laughs> але, але ну, я думаю, не стоїть. Там на пару місяців його чи наскільки залишати, щоб потім розкочувати знов трактора. Так. Я ж кажу, бо хочу ставити прямого вала, то хочу ставити, ну, тут і так на ступі, ця ступічка на шариках. Переконали мене, що на демпферах гірший диск. Треба на шариках ставити. Буду на шариках ставити. Замовляю зараз все в Агродніпрі. От. Набагато мені там чомусь краще стало, чим я замовляв в Агрокраїні раніше. Не знаю. Тут мені якось навіть саме замовлення приємніше робити. І, і в плані якості, скажімо так, я відео перед цим викидав, ота шестерня, що я казав, що сира з постійного зачеплення. Відправив їм, вони перевірили її на твердість, там була твердість тридцять два. Тобто вони кажуть, на всю партію вам одному вам так повезло, скажімо, що попала ця шестерня. Ну, вона навіть на колір, то вони бачите, яка вона там, вона навіть на колір не така. Ну, не знаю, чи це спецом було зроблено, а ось пройде, типа. От. А якби я її поставив. Ну, коротше, висилають мені добру, вже там перевірили в неї твердість шістдесят чотири, сказали. От. Вислали вони мені добру шестерню вже, буду ставити. Час іде. От, ніби роблю, а робота якось і стоїть на місці. То тебе, а, ще вчора переклепував колодки. Покажу колодки, <clears throat> не знаю, підібрав отакі колодки. Так. Де воно тут? Це газелівські колодочки, я їх просто обрізав. От.
Поставлю. Обичні закльопки, пістолетом заклепані. От. Ну так, ніби гарненько і чітко вийшло. Отак. От. Бо тут уже зак... накладок практично ось. Стара накладка і практично. Що це воно? Ну, коротше, витерло повністю. В такому стані. Паршивенько вже в мене гальмував. Ну, <coughs> ну так, робота йде. Потихеньку працюємо. Якось так.